Добрий день, діти! Я рада вас вітати. Сьогодні у нас буде заняття з математики. Ми з вами пограємо в цікаву гру, яка називається «Чого не вистачає». Розгляньте, будь ласка, картинку і запам'ятайте, які предмети є у єнотика. А тепер подивіться уважно ще раз і згадайте, чого не вистачає на картинці. Правильно, молодці! У єнотика не вистачає вилочки. Погляньте, будь ласка, на песика і запам'ятайте, які предмети знаходяться на картинці. Тепер подивіться ще раз і згадайте, яких предметів не вистачає у песика. Правильно, молодці! У песика не вистачає вушок, кожушка і жабки. Погляньте, будь ласка, на картинку і запам'ятайте, які предмети має пандочка. Тепер погляньте на картинку ще раз і згадайте, яких предметів не вистачає у пандочки. Вірно, молодці, не вистачає жолудя та мотузки. Погляньте, будь ласка, на картинку і запам'ятайте, які предмети є у кози. Погляньте на картинку ще раз і згадайте, яких предметів не вистачає на картинці. Правильно, не вистачає колеса, овочів та молока. Погляньте, будь ласка, уважно на картинку і запам'ятайте, які предмети є у жирафи. Тепер погляньте на картинку ще раз і згадайте, яких предметів не вистачає жирафі. Жирафі не вистачає лимону та павучка. Погляньте, будь ласка, на картинку і запам'ятайте, які предмети є у білки.
Погляньте, будь ласка, на картинку ще раз і згадайте, яких предметів не вистачає у білки. Правильно, у білки не вистачає шишки, віконечка, маєчки та мишки. Молодці! Ми сьогодні з вами чудово попрацювали. До зустрічі!